Отако зробили, да, накрутили. Тепер нам треба зняти. Якщо у вас такий маркер, як у мене, він трошечки на конус іде, ну ви знімаєте в ту сторону, в яку його легко зняти. Якщо він у вас абсолютно рівний, то ви його просто стягуєте акуратненько, щоб ваш, вашу пелюсточку відрізаєте десь отако. Відрізаєте ножицями або бокорізами, або щипцями, ну що у вас є, тим і відрізаєте. Або навіть декілька разів туди-сюди воно зламується. І знімаєте. Ну, все, я відкрию зараз маркер і акуратненько зніму. І мені потрібно для квіточки, якщо така квіточка, мені треба зробити п'ять таких пелюсточок. Ось в мене одна вже була, другу я роблю, десь третя в мене теж була. Я ще зараз дві зроблю, щоб в мене зразу були всі п'ять. Накручую на маркер, або на ручку, або на олівець. І отаким чином знімаємо, відрізаємо. І ще один. Закрутили наш маркер. Бачите, як я швидко накручую? Накрутила. Тут тримаю, а тут кручу. Все, стягнули. Все, мені маркер вже не потрібний, я його відкладаю в бік. Відрізаю, що мені потрібно. Так, все, я зробила п'ять пелюсточок. У мене є їх п'ять штук. Наступний наш етап. Нам треба створити оцю красоту, що тут. Нам потрібні будуть звичайні нитки, які у вас є, будь-які. Ну, тоненькі, звичайно, так? Звичайні нитки, і нам потрібно буде наш чулок. Отакі колготки, вони бувають різних кольорів. Гольфи, колготки, може у вас є такі, що ви вже їх не носите. Білі, жовті, рожеві, сині, тобто можна квіти зробити різних кольорів. Чорні квіти дуже гарно виглядають в композиції, дуже гарно. Ви їх даєте їм серединочки яскраві, дуже гарно виходить. Ви берете десь з краєчку, підставляєте туди свою пелюсточку і отако натягуєте. Бачите, щоб у вас майже не було тут складочок. Берете ниточку, тримаєте хвостик ниточки між пальчиками і отако намотали. Ну, так гарненько намотали, щоб вона не розпалася. Якщо ви не впевнені, що воно буде триматися, можете зав'язати вузлика. Але, бачите, я її не зав'язую, воно тримається, воно нікуди не дінеться. Далі беру, відхиляю надлишок матеріалу і отако відрізаю. А потім беру ножиці і знову таки отако зайве все відрізаю по колу. Все, все що зайве, воно, воно нам дійсно зайве. Ось в мене вийшла така гарна пелюсточка. Що я далі роблю з цією пелюсточкою? Я отако беру, ну, якщо, можливо, мені треба отакої форми пелюстки, значить, я їх залишаю такої форми, якщо в мене, ну, я так собі придумала. Але якщо ви хочете зробити іншу форму, завдяки еластичності цього матеріалу, який ми обтягували, ви можете створити пелюстку будь-якої форми. Я ось, дивіться, кладу пальчик зверху, указательний, а потім отако раз, і трішечки отако його зробила. Бачите, що вийшло? У мене вийшла дуже гарна пелюсточка, я можу ще більше загнути. Тобто, ось така краса в нас виходить. Робимо наступні. Зараз швиденько роблю всі інші пелюсточки.
Дуже швидко вони робляться, ці квіти. Дуже-дуже. Ефект потрясаючий. Якщо для декору рамки, ефект дуже гарний. Можна прикрасу на волосся робити, особливо для невести дуже красиво виходить, з білих колготок. Воно таке ніжне-ніжне виходить. Туди додаєте бусинки, додаєте там якийсь ще декор, воно виходить дуже ніжно. Обрізали, обірвали ниточку, дивіться, слідкуйте, щоб ви не поранили собі пальчика. Да? Обрізали зайве, обрізали по кругу зайву, цей матеріал зайвий. Отако взяла знову пальчик всередину і сформувала нашу пелюсточку. Є. Третя пелюсточка. І ще дві зараз зроблю, а потім будемо збирати саму квіточку. Так, і в мене вже буде дві квітки. Так, обірвала ниточку, обрізала зайву матерію. Так, обрізала. Ось. Знову кажу, якщо знайдете кольорові, спробуйте, воно так красиво. А якщо ви знайдете ще сині і жовті, можна зробити таку патріотичну композицію. Сині, синьо-жовту. Так, і остання пелюсточка, я її дороблюю. Зараз я вам розкажу про серединки, які можна робити серединки для квітів. Теж варіантів безліч. Починаючи з просто куплених вже готових. Це можуть бути і ушні палички пофарбовані, ну, бісер, бусинки, намистинки. Просто з тканини, навіть з такої самої тканини ви берете туди, вкладаєте клаптичок синтепону і робите таку кульку, і теж можете використати як серединочка, ну тільки, може, іншого кольору. Можете також використати як серединочка. Дивіться, що ви робите? Вкладаєте отаку останню пелюсточку. Все. Я зробила вже п'ять пелюсточок. У мене є. Прибираємо сміття, воно нам вже не потрібне. Так. І зараз ми будемо з вами робити серединочки. Ну, в мене ось ціла коробка є різноманітних бусинок. Так, дивіться, у мене тут багатство. Ось, бачите, різні бусинки, і такі, є полубусинки, є ось такий декор, який можна використовувати для виготовлення букетиків різноманітних. Тобто, а є ось такі навіть ем, отакі штучки металеві, в які можна вкладати бусинки і теж створювати різноманітні декоративні прикраси. Ви вкладаєте сюди бусинку і теж можна створювати декоративну прикрасу. Оце так, щоб ви знали, що таке теж існує. Для цієї квіточки я брала таку бускову, а для цієї квіточки візьму рожеву бусинку. Ось таку. І дивіться, я її можу цю квіт, цю бусинку закріпити двома способами. Я можу в неї вставити проволочку І закрутити її. Так вставляємо. Да? Отако з'єднуємо, щоб воно було посередині. Тако. І закручуємо. Можна так зробити. А можна зробити, зараз покажу вам інший варіант, уже цю залишу, я почала. А можна зробити, якщо вам не подобається, що у вас оце отако виглядає з двох боків проволочка, ви можете зробити по-іншому. Ви можете взяти проволочку, вставити в бусинку, потім взяти маленьку бісеринку такого самого кольору або контрастного якогось, бачите? Через цю бісеринку, через верх повернутися в отвір бусинки, так, і затягнути. І у вас теж вийде дуже цікаве, цікаве рішення. Ось у вас вийде, що оця бусинка, вона закріпилася, бісеринка. Бачите, вона тримає у вас отак красиво, тобто з усіх боків у вас чистенько, немає ніякої проволочки. От, зробили. Тепер ми що беремо? Беремо свої пелюсточки і обнімаємо цими пелюсточками нашу бусинку. Ви можете робити по одній, можете зразу скомпонувати квіточку так, як вам ваші ручки дозволяють це зробити. Прикріпила. Є? Вона вже тримається. Далі прикладаю наступну пелюсточку. Ниточка в мене там, вона нікуди не дівається. Приклала наступну пелюсточку, сформувала, щоб було мені гарно. Так. Є. І примотала. Примотала, бачите, вона начебто, от я трошки примотала, а потім її повернула, куди мені потрібно. Все примотуємо ниточкою. Далі наступну пелюсточку беру. Так, отаку накладаю, формірую. Ви її можете відхилити, це проволока. Ви можете з нею робити, що хочете, вона дуже податлива. І останню пелюсточку, зараз я її приєдную. Все, змотала. О, квіточка в мене сформувалася. У мене залишається оце стебель із кількох проволочок. Так, зайве. Зараз все, все, все зайве я підрізаю. І тепер мені треба оцю ніжку зробити гарною. Один із способів, ото ви вже бачили, з гофрованого паперу, так ви бачили, я вам показувала на екрані, що ви смужку відрізаєте і отаким гофрованим папером ви можете її обмотати. Але для таких квіточок гофрований папір краще використовувати для паперових квітів. А для таких квіточок краще використовувати щось більш таке, ну, можна так обмотати гарненько, да? Клей підсадити туди. Можна, в принципі, і цим обмотувати, воно досить таки непогано виходить. Але, я ж кажу, для саме таких квіточок це не дуже гарно. Можна, а, ще квіточки я хотіла показати. Зараз в магазинах канцтоварів і рукоділля продається ось такий дріт. Називається синельна проволока.
Бачите, пухнаста така, велюрова проволока. Ви можете її використати так само для виготовлення серединки квітів. Або ось такою петелькою, або ви можете зробити отако прямо цілий букетик зробити для серединки квіточок. Можете зробити отако в техніці коралового плетіння, можете зробити з бісера, тобто додати сюди ще бісер, ну, багатенько бісера нанизати, показую, як це робиться швиденько. Ось у мене бісер цей жовтий, яким я робила. Бачите, отут висота певна у вас є для цих кораликів. Ви на цю певну висоту, на цю певну висоту відхиляєте бісеринку і від бісеринки починаєте закручувати. Закрутити треба дуже щільно. От, і у вас виходить ось така красота. І ви можете їх зробити багатенько, вони як тичинки у вас будуть. І така серединочка теж може бути. Можна придумати, чим замінити. Завжди можна придумати. Тому думайте, креативнічайте і робіть. В кожної мами, мабуть, вдома знайдуться нитки для в'язання або для вишивання. Оцими нитками дуже непогано так виходить, естетично досить. Воно закриваються всі погрішності, ви берете таку ниточку, пальчиком тримаєте, намотуєте знизу на самий верх, так? А потім починаєте оці вітки дуже щільно, один, прямо натягуючи дуже добре, щільно один біля одного укладати. І у вас виходить ось така краса. О, бачите? Дивіться, яка, як красиво. Ось у мене вже друга квіточка вийде. Одна трошки більша, одна трошки менша. Дивіться, ще одну таку маленьку квіточку зробили, і у вас вже куточок рамки можна оздобити. Якщо ви будете оздоблювати куточок рамки, то вам оці всі стеблі будуть не потрібні. Тому якщо ви передбачаєте, що це буде коротка квіточка, яку ви будете просто наклеювати, ви і проволочки беріть менше. Ну, щоб економніше використовувати. Беріть тільки маленькі хвостики такі, щоб у вас залишалися, щоб ви потім їх могли. Ви потім що робите, коли оце все зробили? Ви берете хороші кусачки, отуто обрізаєте і промащуєте гарячим клеєм або полімерним клеєм. І на цей клей можете вже й посадити на рамку.